Ідеальній сім'ї жінка не знає, звідки беруться гроші, а чоловік поняття не має, куди вони діваються.
Знаєте, от вони от оцих, типу, інтернет-психологів оцих дивляться, дівчата, я про дівчат зараз. І от в них в голові от просто каша, певно, робиться. Як вони оцього надивляться. Потім починають там чоловікам мозги колупати. Таким, як вона, я розказую. В нормальній сім'ї на роботу ходить чоловік і жінка. І вкладаються вони в сім'ю приблизно одинаково, що чоловік, що жінка. Так, там може хтось перехворів, там, по стану здоров'я там буває. Но в більшості випадків 50 на 50 в сім'ю має бути, а не як чоловік там днями, ночами без вихідних працює на роботі, а жінка вдома сидить, бо вона жінка, а на що їй роботу шукати? Навіщо ж є чоловік, який заробить, який принесе грошики їй. Такого не повинно бути. В нормальній сім'ї люди обоє заробляють. Обоє щось планують. Ну, от. А не оце, що вони починають придумувати. Що там чоловік має заробляти, а жінка тратити і так далі. Ну це ж абсурд. Абсурд. Куди ми котимось? Я просто з цього в шоці. Тому і зараз кажу, зараз важко знайти нормальну дівчину для відносин. Важко, тому що 90% це отакі. Ні, ну я не буду там всіх там казати, що всі такі, ну але повірте, хороших, адекватних на всіх хлопців не хватить. Не хватить. І шанс знайти таку, ну, дійсно адекватну з головою, яка приймає тебе таким, яким ти є, і буде з тобою, і дійсно не зрадить, і буде дійсно любити, ну, шанс, ну, чесно, майже нульовий в теперішній час. А вірити зараз всім підряд не можна взагалі, взагалі нікому не можна вірити. Тільки собі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси і до побачення.